Майже сто років тому першими захищати молоду, новостворену українську державу вийшли молоді українці. Вони на той час не думали про своє життя, про своє майбутнє. Їх турбувала ідея вільної, незалежної, соборної України. Вони не думали над тим, що прийдеться полягти біля Крут, віддавши свої молоді життя. Цей запал, цей патріотизм залишається в серцях українців ось уже майже сто років. Історія повторюється. Після Крут ми маємо з вами російсько-українську війну. Наші молоді хлопці захищають нашу державу, віддаючи саме найдорожче, що в них є, своє життя. Волинь знову оплакує втрати, хоронячи своїх героїв. І, напевно, з історії Крут потрібно дійсно зробити висновки, дати собі клятву в тому, що немає нічого важливішого для українця на цьому світі, ніж служити державі, оберігати рідну землю, думати про єднання всіх від заходу до сходу, від півночі до півдня. Сильні духом українці, значить сильна держава. Пам'ять про тих, хто загинув під Крутами, повинна бути постійно в серцях українського народу. Ми повинні сьогодні ще раз сказати тим, хто прийшов на нашу землю: одумайтесь, поверніть назад, займайтеся своїми проблемами, дивіться, як у вас живуть люди, думайте про добробут і злагоду в своїх сім'ях. Не лізьте до нас, на нашу українську землю. Ми вміємо захищатись, ми вміємо боронити свою батьківщину. Історія неодноразово це підтверджувала. І ще раз ми скажемо нашим супротивникам: перемога буде за нами. Нехай світла пам'ять героїв Крут назавжди залишається в серцях українців.
Нехай цей столітній рубіж між Крутами і Донецьком, між Крутами і Луганськом стане тою ниточкою, яка пов'язує пам'ять про колінь, про своїх героїв. Низько вклонімося їх пам'яті і пам'ятаємо сьогодні тих, хто боронить нашу вітчизну і хто не зміг вернутися на рідну волинську землю. Слава воїнам, героям Крут! Слава воїнам, які сьогодні захищають нашу країну! Слава Україні!